Що характерне, що вони зразу зайнялись масовою агітацією. Вони село поділили на десятихатки. От на кожну десятихатку давали газету, там був агітатор, і його обов'язком було читати кожний день, збирати людей читати газету. От. Товари вони викупили моментально. От. Що тільки було, от, значить, крамниця в селі стала пуста. Через деякий час вже привезуть товари, кажуть, привезуть товари. Що привезли? Привезли горілку, сірники, солі. От. А пізніше вже привезли так звану мануфактуру. Мануфактура то була ткань, яка годиться на підшивку до чогось. Але вже люди чекали, бо кажуть, чергу зробіть, будемо продавати мануфактуру. То мануфактури для кількох вистачило, а решта пішли без тої мануфактури. Але друга справа. Вони горілки привезли. І привезли горілки дуже дешевої. Були такі горілки, знаєте, солоджені, якісь алящі, як він там називався. От. І купляли горілку і почали випивати. Так що основний напрямок то був, значить, щоб споїти людей, щоб їх отим заткати їм рот.